В Івано-Франківську відзначили День незалежності Польщі. Під час офіційної частини учасники заходу наголосили на важливості підтримки українських військових, які сьогодні боронять не лише свою країну, а й безпеку всієї Європи. Також відбувся концерт співачки українсько-польського гурту.
Як кожного року і в цьому році, завдяки нашим захисникам, ми маємо змогу тут зібратися і відзначати День незалежності Польщі. Незалежність є дуже важлива, вона є важлива як приватно для кожної людини. Для мене незалежність – це право вибору, це можливість пересуватися, це можливість приймати рішення. Ми зібралися разом, тут разом поляки, разом українці, тому що створювати проблеми їх, ну, легко, так? А, а поєднуватися е, трошки інакше. Тобто для цього треба прикласти зусиль. Е, і я радію, і я вдячна всім людям, які з нами, зі мною, е, які працюють задля об'єднання.
Ми будемо сьогодні співати, бо у нас є хор. Причому вже давно, з пара, хіба що з дві тисячі другого року. Сьогодні маємо одинадцяте листопада, це є велике дуже свято в Польщі, традиційне. І ми стараємося завжди брати в ньому участь. І якраз сьогодні будемо співати патріотичні пісні.
Молодь створювала відеоролики коротенькі з польськими діячами. Сьогодні ми їх також будемо презентувати. Ми вибирали собі різних польських діячів і за допомогою різних штучних інтелігенцій ми створювали спочатку відео, потім текст, який би вони могли нам сказати, і відповідно озвучували різними голосами, і вже тоді монтували все це разом.